Вигадати велосипед. Коломиянин Юрій Козлан замість звичного двоколісного змайстрував чотириколісний ровер. Його велосипед – аналог автомобіля. Є місце для водія і для пасажира.
Водій, другого руля не потрібно, бо буде так, як у тому мультфільмі про вовка, у березу.
Чотириколісний ровер був задуманий як міні-вантажівка, розповідає винахідник. Транспорт розганяється до 30 кілометрів.
Так як звичайний велосипед, в нормальному режимі він їде. Він не є швидкісний, бо є варіанти, я видів трошки в інтернетах, є дуже простенькі, що вони суто їхати. Я зробив просто, чого я його робив? З багажником, щоб можна було з дачі, з городу привезти бульбу, ще щось.
На винахід автор витратив близько 4 тисяч. Нині за штурмана дружина Леся.
Їду, керую, кричу газ, тормоз, світелка. Люди всі відкликаються дуже гарно, всі машини зупиняються, всі нас вітають. Показують, що це дуже, дуже гарно, дуже суперово, все є класно. І дуже багато бажаючих є, які хочуть прокататися.
Чоловіка пані Леся підтримує та не приховує. Інколи грошей з сімейного бюджету таки шкода. А наразі їх витрачають чимало на майбутні винаходи та запасні велозапчастини. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини 402.